Приходить жінка до мудреця і каже: "Ми з чоловіком сваримося без упину і хочемо розлучитися. Чи можете ви допомогти нам чимось?" На це відповів їй мудрець: "Ось тобі чудодійна водиця, яка допоможе." "А що з нею робити? – питає жінка. "Коли закортить тобі посваритися, набери повен рот цієї води і тримай її в роті. А як бажання сваритися зникне, воду просто виплюнь." Через місяць жінка знову приходить до нього і каже: "Ой, батечку, справді чудодійна та водиця, як допомагає, дайте мені ще." Але мудрець сказав, що чудодійна вода закінчилася і буде в нього тільки через місяць. Тож він порадив прийти жінці через місяць. І коли жінка прийшла знову, мудрець запитав: "А чи сварилися ви з чоловіком, як це було раніше весь цей місяць?" "Та ні, не сварилися, – сказала жінка. Мудрець усміхнувся і відповів: "Дорога моя, не у воді справа. Поки твій рот був закритий, ти не могла сваритися і говорити злі слова чоловікові. А коли ти мовчала, мала час подумати, чи варто взагалі сваритися через дрібниці, чи потрібно ображати людину, яку любиш. І це просто стало твоєю звичкою." Жінка замислилась, а потім сказала: "Тепер я розумію. Коли я мовчала, то бачила, що мій чоловік також заспокоювався. Він переставав нервуватися, ставав більше говорити про свої справжні почуття, замість того, щоб нападати і захищатися. А я почала його слухати, по-справжньому слухати." "Отже, справжня чудодійна сила не у воді, а в тобі, – мовив мудрець. Ти навчилася стримувати перший порив до сварки та злості. Тепер ти можеш обходитися й без води. Жінка подякувала мудрецю і пішла додому з легким серцем і новим розумінням. Висновок. Ця притча вчить нас, що часто наше щастя залежить від здатності стримувати миттєві емоції. Коли ми даємо собі час заспокоїтися перед тим, як говорити в момент гніву чи роздратування, ми запобігаємо словам, про які можемо пізніше шкодувати. Ми даємо собі можливість обдумати ситуацію більш раціонально. Ми дозволяємо іншій людині також заспокоїтися. Ми створюємо момент для справжнього слухання і розуміння. Практика паузи допомагає нам стати щасливішими, бо покращує наші стосунки, зменшує кількість конфліктів і дає нам більший контроль над власними емоціями. Щастя часто починається не з великих змін, а з маленьких звичок самоконтролю та уважності до своїх дій і слів. В житті завжди варто робити перший крок назустріч.